Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я буду готувати трошки святковий стіл. У нас вдома іменинник є, але сьогодні двадцять четверте нуль друге двадцять четвертого року. Як то кажуть, не до свят. І трошки приготуємо, прийдуть батьки. Я купили ми філе. Філе поділила на, порізала на відбивні, а з залишків зараз готую такий, типу, гуляшика. Кинула сюди заморожений свій, опять же, бульйончик, цибульки трошки, і коли воно протушкується, в кінці кину заморожений грибний соус. Буде курочка з грибочками, кусочки такі трохи як гуляш. Далі пропарюю картошку. Картошка не до повної готовності, тільки, ой, запотіло, тільки трошки провариться вона, і тоді я її буду обкручувати в бікон і запікати в духовці. Зараз буду робити салат з горошка. Горошка буду дивитися, може цілу банку і не, її не буду класти. Він такий легкий, той салатик виходить, такий весняний, бо там є огірочок, огірочок пахне. Ставимо пів банки горошку, тоді зелену цибулю.
Цибуля з огорода.
Да, город. Я пішла на город, боже, весна вже прямо. Сьогодні двадцять четверте число, а зелена цибуля, петрушка, листочки теж зеленіють. Часник зелений подивилася. В общем, цей рік, може, буде рання вес-, рання весна.
Ну, огірків на городі нема ще.
<laughs> Огірки ще рано. Огірочки буду різати таку. Я спеціально взяла такий огірок, хоч нам його тебе посчитали його неправильно.
Так, три рази.
<laughs> В три рази дороже, але вертатися ми вже не хотіли. А щоб взяла такий, там був з цими з колючими пупиришками. Ну, взяла цей, бо тут шкурка м'якше. А посчитали нам його по сто сорок сім гривень кіло. Отак от, кстати, перевіряйте чеки, коли скупляєтесь в А Т Б. А приїхали вже додому, машину загнали вже в гараж. Ну куди вже за той огірок їхати? Ну вже не будеш же ж їхати. Це вже так і осталося. Отак вони і виходить, що на таких, як ми, і ви <laughs> покривають свої розходи. Ну, то таке. Так, значить, що тут? Цибуля зелена, огірки, зелений горошок. І зараз фіта. Ну, трошки розстроїлася, відкрила, а вона якась трохи пом'ята. Ну, нічого, зараз ми її Витягнемо. Тут вони повинні бути як і кубиками різати його. Хоча при, коли мішаєш, то воно все одно, звичайно ж, роз, розвалюється. Ну, цей салат мені чим подобається, він не, не треба його мастити. Бо оця фіта, вона така солянковата. І вона вмісто цього майонеза там чи олії. В общем, я коли його роблю, то я не мастю його, цей салат. У мене на каналі є там цей рецепт. Такий салатик виходить.
Щось вона така странна якась.
Нічого, воно в салаті буде то, що надо. Це, цією фітою воно буде як перемастюватися. Ну, на доски воно виглядало не дуже <laughs> привлекательно, скажімо так, м'яко говоря. А тут ось в салаті воно байдуже. Зараз я ще відкрию олівки, тому що нам треба на, на рибу. І сюди ще покришу пару штучок олівок. І буде салатик дуже-дуже-дуже смачний. Він такий легенький-легенький, немає тут ніяких майонезів, немає тут ковбаси, м'яса. Він такий от іменно легенький салатик. До картошки, до всяких, до м'яса.
Та просто так поїсти.
Дуже буду робити картошку в біконі сьогодні. Значить, це наша ароматна олія, дуже класна штука, вона дає такий аромат хороший. Ми її зараз помастимо нею жаровню. Картошка є чуть-чуть проварена, буквально дві минутки я проварила і вона тоді вкусніша. Ну все, оце ми розложили цей бікон, на що хватило тої упаковочки. І зараз сюди покладемо, ще є місце, покладемо моркву. Запечемо разом з картоплею. І відправляємо в духовку на запікання. Я думаю, сто вісімдесят градусів, а по... будемо дивитися по вигляду, на скільки часу. Це наш домашній сир, той, що ми робили. Сьогодні ми будемо його використовувати в нарізки. Спочатку я відріжу таку пару кусочків і зроблю з них такі кубики.
Так, все, тепер у мене залишилася фіта і ще з салату. Я її нею намащу ковбасу тоненьким таким шаром. Вона соляненька, дуже класно сочетається. Так, і тепер складаю його отак от. Тоді кусочок сира, тільки сир треба, отакі от кубики не годяться, треба тоненький. Кладемо його отак. Тоді сюди маслинку, оливку, маслинку.
Оливочку.
І склалуємо.
А, подожди, я путаюсь. Оливка черная, а маслина зелена.
Маслина чорна, олівка зелена.
М.
Складаю отак і так, щоб тут торчало. Воно слугує як підставочка така. І викладаю його сюди. Все, і взяти можна отак от за шпажку, за зубочистку і собі на тарілочку покласти. І зараз буду далі робити нарізку вже з остальних продуктів. Сирена гудить, а ми будемо зараз курку на грилі жарити. В общем, це у нас буде на гаряче блюдо, курка. На... Юра зараз буде її надівати на таку вертель, це називається, чи як він називається. І у нас така духовка тут в цій печці, що гриль є, і будемо зажарювати. Це буде у нас на гаряче. Курка, гриль. Ось все гудить. двадцять четверте нуль вторе. Поздравляють Юру з днем народження. Да, Сонь? Отак от. Душа болить. Аж плакать хочеться. А поки Юра возиться з куркою там, в другій кухні, я порізала апельсини. Ну, виклала. Банани зараз різати не буду, поріжу їх пізніше, бо вони почорніють.
І ще буду робити бутербродики з червоною ікрою, але не забули достати масло. Тепер треба почекати, поки масло хоч трошечки пром'якне, бо не намастити на хлібчик. Поки у нас в духовці курка на грілі запікається, картошка в другій духовці, а ми жаримо тут відбивні куря...
Куриные.
курячі.
Дуже вкусно.
Пожаримо відбивні. Та і все, там курка буде готова на гаряче. Курка гриль і картошка в біконі. Жариться, коротше.
Жариться. Дуже вкусно. Сочні такі, ніжні, приятні.
Бо вони замариновані в соєвому соусі. Соєвий соус напітується, м'ясо напітує соєвий соус, і вони дуже соковиті тоді виходять.
Ну, плюс спеції, плюс курятина, вона вообще мягенька сама по собі.
Ну, да.
Це не жорстке м'ясо. Попробуй сейчас вгадай, візьми хороше м'ясо.
М'яса взагалі немає зараз. І ми вже дедьки не купляли.
Ні.
В магазині, на базарі. Уже, казалось би, купляємо у знайомих, що кажуть, що вже свиня з села, кормлена таким тільки зерном.
У знакомих нема.
Вона або стара, або жирна, або, ну, взагалі, м'яса зараз, на жаль, нема.
Або жирна, що капець. Нема.
Ну, з духовки ми достали картошку. І зараз я зробила вершкове масло з чесничком. Я його щоткою щось не виходить, я з ложечки кожний кусочок, кожну картошку полью чесничком. І це буде смакота. Вершкове масло з чесничком. Трошки попадає на моркву. І на пару минут, ну, якраз там вже наші батьки в путі, вже скоро підійдуть і буде гаряче. Це гаряче блюдо буде на стіл. До курки. Курка ще теж в духовці, теж чекає на, на грилі.
На грилі.
Наші гарячі блюда в, в духовках. В одній духовці картопля тільки що полила часничком, друга, в другій духовці курка на грилі. А зараз оце я вам покажу те, що ми на швидкоруч приготували на холодне. Дві рибинки, одна сільотка, друга копчена рибка, бутербродики, колбаска, відбивнушки з курячі. От, нарізки я зразу, це у нас обід, це не то, що там якісь гостини, що чужі прийдуть. Ми зразу кладу і солодке. От, зробила фруктову нарізку.
І зараз ще цей рік нічого не пекла, а купила дуже вигодно виходить, не треба морочитися, а виходить, якщо самому, то ще й дорожче. Отаке блюдо в мене вийшло. Я тут ку- взяла два рулетика, два великих, два малесеньких таких. Е, Це зефір в шоколаді і цукерки розвернула такі сердечко. Нехай будуть сердечка. Ну, компот теж домашній, це живчик з винограду, яблучно-виноградний, напіток такий. От. І, в общем, отакий стіл у нас получився. Сьогодні ми попрацювали трошки. І, і попрацювали, і стіл накрили. Зараз прийдуть батьки. На жаль, такий день сьогодні, двадцять четверте лютого двадцять четвертого року. Але що поробиш? У Юри сьогодні день народження, і ми сьогодні пообідаємо. Хай приймає наші привітання. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. До зустрічі в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.